У режимі дистанційного засідання.
Відновлювальні роботи на пошкоджених будинках після ракетних ударів окупантів, підтримка бізнесу та робота комунальних підприємств.
Усі члени виконавчого комітету були проінформовані про дату та час проведення дистанційного засідання.
Все це обговорили на черговому засіданні виконавчого комітету.
Порядок доступу до нього надіслано на електронну адресу.
Так було затверджено перелік пошкоджених внаслідок збройної агресії ер еф об'єктів, де необхідно провести невідкладні аварійно-відновлювальні роботи.
За результатами реєстрації до участі в засіданні виконавчого комітету віддалено приєдналися. Про організацію невідкладних заходів, спрямованих на е, виконання аварійно-відновлюваних робіт на об'єктах пошкоджених установ бойових дій, спричинених збройною агресією Російської Федерації. Хто за, прошу голосувати.
Це стосується шести житлових будинків у Шевченківському та Київському районах за адресами вулиця Гіршмана, чотирнадцять, проспект Незалежності, один, вулиця Бакуліна, дев'ять дріб тринадцять та чотирнадцять, вулиця Коломенська, п'ятнадцять і вулиця Чичибабіна, два. Ці об'єкти потребують ремонту покрівель, укріплення опорних конструкцій, стін тощо. Як повідомили на засіданні виконкому, департамент житлово-комунального господарства забезпечить обстеження пошкоджених об'єктів і розробить проєкти їх капітального ремонту. Паралельно розробляється і проєктно-кошторисна документація для відновлення житлових будинків на Північній Салтівці.
Про затвердження проектної документації. Це Наталію Жвій, шістдесят. Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Продовжується й робота щодо підтримки бізнесу, що працює в прифронтовому місті. Міська рада взяла на себе зобов'язання виплачувати компенсації по відсотковим ставкам за кредитами для малого та середнього підприємництва.
Про затвердження суми часткової компенсації з бюджету Харківської міської територіальної громади відсоткових ставок за кредитами, що надаються банківськими установами на реалізацію е, бізнес-проєктів суб'єктів малого та середнього підприємництва міста Харкова та погодження її здійснення за е, грудень дві тисячі двадцять третього року. Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Говорили і про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Муніципалітет пильно слідкує за дотриманням законодавства України та правилами благоустрою Харкова. Розмовляли і про роботу комунальних підприємств міста, що щоденно працюють для того, аби створити гарні умови для мешканців мегаполісу. Всі рішення, що стосувались комфортної життєдіяльності у прифронтовому Харкові, підтримали одноголосно.
Олександр Михайлович, хто за, прошу голосувати. Дякую.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Андрій Паколов. Харків. Новини.